Ранкові афірмації для позитивного налаштування на день. Зараз ти отримуєш заряд на цілий день. Можеш вмикати на фон, поки збираєшся, готуєш сніданок або робиш доглядові справи. Якщо бажаєш, повторюй вголос або про себе. Також можеш слухати з заплющеними очима, сидячи або лежачи, як медитацію. А хочеш взагалі танцюй під час прослуховування даних афірмацій. Отож, починаймо. Сьогодні прекрасний день. І я відкрита, відкритий для всього найкращого. Я заслуговую на щастя, любов і спокій. Моє тіло наповнене енергією, а розум – ясністю. Я довіряю життю і приймаю кожен момент з легкістю. Все, що мені потрібно, вже всередині мене. Я дозволяю собі бути щасливою людиною вже сьогодні. Все в моєму житті складається найкращим чином. Я вибираю радість, любов і легкість сьогодні. Кожна мить мого життя наповнена сенсом. Я поважаю свій шлях і крок за кроком рухаюсь вперед. Моє серце відкрите для добра і взаємної підтримки. Я вільна, вільний бути собою. Мені можна бути собою. Я тотально вірю в себе і в свою здатність творити щасливу реальність. Сьогодні я дозволяю собі бути в моменті, тут і зараз. Моє життя наповнене гармонією, світлом і натхненням.
Я вдячна, вдячний за цей новий день і всі його прекрасні можливості. Всесвіт сьогодні на моєму боці, він веде мене найкращим чином. І я сьогодні зроблю хоча б одну добру справу, як для себе, так і для світу. Я люблю і поважаю себе. Сьогодні все для мене. Я обираю бути світлом, поширюю легкі енергії, відповідно і отримую від світу їх взамін. Мій голос важливий. Я цінна, цінний. Я маю право говорити, проявлятися, відчувати та творити. Я з довірою відкриваюсь новому і приймаю зміни в моєму житті. Я обираю кайфувати від життя, насолоджуватися кожною миттю. Я є в себе. У мене все чудово. Мені можна бути живою та справжньою людиною. Я обираю довіряти своєму серцю. Все відбувається саме так, як потрібно.
Абсолютно все у моєму житті на краще. Всесвіт завжди оберігає мене. Я завжди під захистом вищих сил. Всесвіт допомагає мені сьогодні і завжди. Зі мною все окей. Я обираю жити вільно. Я достатня, достатній вже зараз. Я є. Я є світло. Сподіваюсь, що мені вдалося зарядити тебе цими афірмаціями і позитивно налаштувати тебе на сьогоднішній день. Я дякую тобі за те, що ти прослухала, прослухав ці афірмації і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок в коментарях. Обіймаю. Твій сьогоднішній день точно пройде якнайкраще.